Дівчата, всім привіт! У такому незвичному <laughs> положенні. Сьогодні у незвичному для вас положенні, а для мене таке положення вже постійне. Сьогодні починаю відео для вас. На кінець то розкажу, що і як відбулося, як народила, коли, як назвали. В першу чергу дякую всім за привітання. Їх було багато. Дуже вам дякую, мені дуже приємно. І побажання. Всі хороші, всім дуже дякую. Так, <laughs> вже майже місяць, вже скоро місяць буде нашій дочці. А я буду вам лише тепер розказувати, як народила. А народила дев'ятого березня. Ранок дев'ятого березня почався для мене так, я на ще серце повинна була йти здавати аналізи. А, повинна була йти здавати аналізи планово, а, тому що щось там у мене був жовч захандрив, та треба було йти здавати печінкові проби і на УЗІ жовча. Ну, я зранку встала і побачила, що в мене відійшла пробка. Ну, такого щось дуже бентежного не на, собі не надумовувала, бо пробка може відійти і за два тижні до пологів. Так що дуже я себе не налаштовувала, так як то в мене було тридцять вісім тижнів і шість днів. А, що то вже початок пологів, навіть не думала. Ну, пішла я аналізи поздавала, на УЗІ походила, потім ще прийшла додому, бо до лікарки мені треба було, а лікар, з якою я домовлялася про пологи, і котра мене вела вже а, там останній місяць, бо більшість терміну я стояла а, у нас в поліклініці на учоті, а вже останній місяць, так як домовилася з лікаркою, котра буде приймати пологи, вона працює у лікарні, завідувач відділенням, тож я ходила вже до неї. Ну і в неї там зранку обходи, там справи по лікарні, тож зранку я ніколи не ходила до неї, лише в обід. А, так що після того, як здавала аналізи, все, походила, тоді ще прийшла додому, вже поїла, бо аналізи здавала надще. А, пішла купатися. На чотирнадцяту я мала бути у лікарки. Пішла купатися.
І побачила в душі вже, що в мене почали підтікати води. Наприклад, із Сашиком у мене відразу теж так було, що я пішла купатися, готуватися вже до пологового, і в мене пішли води. Так, у ванні пішли всі води. А тепер було інакше, так, малими, малими кількостями підтікають води, так воно називається. Ну і я вже сумки з собою. Так що пішли ми у лікарню вже з сумками. Відразу лікарка мене, звісно, по, ну, оформили вже у роддом. <clears throat> І на двадцять три тридцять того ж числа, дев'ятого, коли й поступила, о двадцять третій тридцять я народила нашу красунечку. Пологи пройшли досить, я сказала б, швидко, бо перейми в мене були із якимись такими, ну, я лежала, я спокійно собі лежала, були перейми по п'ятнадцять хвилин, я їх там засікала, одну хвилинку тривала, і на проміжуток між ними було то десять, то п'ятнадцять, ну, там може бути одинадцять, дванадцять, тринадцять, так якось, не, не суттєво. І в один момент я виходжу в коридор, я пройшлася за кілька, за п'ять хвилин у мене е, дві перейми. І такий інтенсивний <clears throat> ріст почався переймів, що, е, я думаю, за дві години часу мої перейми з п'ятнадцяти хвилин перейшли, на, перейшли вже до народження дитини. Так що досить, ну не зовсім стрімкі, ну а так, досить стрімко. Не написано в мене, що стрімкі пологи, але я би вказала, що стрімко, і сама лікарка останню годинку у мене так швидко, що вже півхвилину у мене були перейми і відразу перейшли на потуги, що лікарка і сама була <laughs> здивована, що воно все так швидко в мене проходило. А родила, народилася моя крихітка, важила вона три сімсот, вага була, і п'ятдесят чотири сантиметри. Досить така немаленька і не, не зовсім крихітка.
Потім то була, то був ніч на п'ятницю. Так що ми полежали п'ятниця, субота, неділя, виписали нас в понеділок. А, в понеділок ми вже прийшли додому, то виходить четверта доба, ну так як нам припали вихідні, то зато четверта, а так були б виписані на третю добу. А, все добре було, но одно було недобре. А з попередніми дітками відразу після пологів, як дитина посмоктала молозива, потім ми заснули, і коли вже проснулися, у мене відразу було молоко. А на цей раз я собі даже, навіть такого не, не знаю, в уяві не мала, що я не буду мати молока. Молозиво було, і в перші дві доби в мене зовсім, як молозиво дитина випила, воно нове не поступало і молока не прибуло. А, молока не прибуло лише на дві з половиною доби зовсім не було. Лише вже на третю добу почало. В неділю після обіду у мене почало прибувати молоко. А, першу добу досить намучилися сильно, бо я лише груди прикладала, я вірила, що в мене мусить бути молоко, що давала їй смоктати, щоб вона розтягнула, що молоко прийде точно. Но воно не приходило. На другу добу я вже взяла, є в лікарні, можна взяти докорм. В лікарні був хіп і малютка, звичайна. Ми взяли хіп, їй на животик не дуже підходив той хіп, бо були коліки в неї. Ну, вже треба було миритися з тим, що є, бо в самому пологовому не можна носити свої суміші, треба лише їхню, щоб вони були впевнені, що чим я кормлю. Ну, думаю, вже якось перебудемо. Там вже ми й колікіт брали, і вібуркол ставили. Досить погано їй було для животика той хіп. І тут нарешті неділя після обіду. А, у мене прибуває молоко потихеньку, і вона потихеньку його розсмоктує, по годинку, по годинку, постійно до грудей прикладала, і молоко прийшло нормально. Вже від неділі обіду ми вже прикорм не брали. Потім прийшли додому. Як приход... Як прийшли додому, я вам а, показувала відео, виставила у коротких відео. І двадцять шостого числа, двадцять шостого то було в неділю, ми а, її похрестили.
Во Христа облекосися, аллилуйя. Елицы во Христа креститеся, во Христа облекосися, аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, аминь. Во Христа облекосися, аллилуйя. Елицы во Христа креститеся, во Христа облекосися, аллилуйя. Бог Господь просвещение Господь просвещение мое, спаситель мой, Господь Господь просвещение мое и Спаситель мой, Господь просвещение мое, Спаситель мой, премудрость, положение, вон братья, Христа Иисуса Христа, Богу
Ми похрестили, охрестили її Софійка. Має ім'я Софійка. І нашу Софієчку а, так, ми похрестили в церкві, а святкувати з родиною плануємо після Пасхи, бо в нас, ну, половина, половина наших гостей а, дотримуються посту. То я вважаю, дуже добре, я мож, можливо, я би теж його дотримувалася, якби тепер не кормила. А, так що ми вирішили, Софієчку охрестили в церкві, щоб вже була похрещена, а святкувати з родиною будемо після Пасхи. Точне число ще не знаю, роздумовуємо над датами, але ще точно не знаю. Так що такі у нас справи. <laughs> Уже скоро їй місяць. Сьогодні не знаю, яке число, не буду говорити. Ну, в неділю вже їй буде місяць. В неділю вже буде а, дев'яте число. А на даний момент я годую груддю. Бувають періоди, бувають періоди зрідка, що молоко чомусь не приходить. Тоже для мене досить дивно. Не знаю, як так буває. Може, нервовий стан в мене внутрішній якийсь, ну, бо я, в принципі, не нервуюся. Не знаю точно, що може впливати, але буває раз на чотири дня, що одно годування і той бац, і в мене нема молока. Виссала все, а нове ще не прийшло. Ну, я стараюся багато дуже пити, а рідкої їжі вживати і калорійного стараюся, як по мірі можливості, <clears throat> щоб молоко було, дуже хочу продовжувати годувати груддю, бо виявилася Софієчка дуже слабенька на животик.
Коліки в неї дуже часто болить животик. Вона так ножками б'є ножками і плаче, навіть в вісні. Звісно, то лише живіт може так робити. І, звично, вже винайшла я для неї позу, в якій їй найкраще. Як бачите, на мені, <laughs> на животику. А на мені зато, бо я боюся поставити її на диван, чи в ліжечко, чи будь-де. Ну, я б її поставила на животик, я ставлю, і вона лежить. А в мене страх, що я відійду, вона голівочку підніме, покладе прямо, придавить носика, ротика і може задихнутися. Так що я не рискую, ношу на собі. <laughs> Вона спить, я сижу. Ну так не плаче. Ох. Так що такі у нас діла. А, нарешті вже вам розказала, бо <laughs> самі аж страшно, дивно, чи як, вже сама себе знаю, прям берися в руки і знімай відео, бо вже треба розказати, вже місяць дитині. Так проходять наші дні. Дитина спить на мені, я сижу. <clears throat> Коли вона спить, тоді її теж я з ним сижу. А вже коли прийде додому Танюшка або прийде чоловік, тоді я бистренько йду варити. Щось зварити, треба ж нам щось їсти. Так що зато не виходить <clears throat> відео знімати, бо якщо я вдома сама, значить я лише з Софійкою на руках, можна казати, завжди. А вже коли не сама, то питаюся скоренько щось зварити їсти або хоча б щось, що мені треба зробити по дому. Так що вибачайте за рідкі відео. Всіх любимо, цілуємо, обнімаємо. Всім пока! До наступного відео. Не губіть мене, як буду могти, так буду знімати.